Дорогі малята, от ми знову зустрілися в нашій всесвітній картинній галереї. Я, тітонька Сова, дуже рада бачити всіх вас. Сьогодні я розповім вам про великого російського художника Василя Івановича Сурикова. У 1848 році в сибірському місті Красноярську в сім'ї козака Івана Сурикова народився хлопчик. Назвали його Василем. Найбільше за все на світі маленькому Васі подобалося слухати старовинні перекази про героїв-козаків, про своїх знаменитих предків. А ще він дуже любив малювати. Фарби Вася робив сам. Синю із синьки, червону з брусниці, а полотном часто слугували саф'янові стільці. Хлопчик мріяв, що одного разу стане справжнім художником. Та, на жаль, навіть художньої школи у місті Красноярську не було. І ми, малята, ніколи б не дізналися про Василя Івановича Сурикова, якби не допоміг йому один кумедний випадок. Коли Василь підріс, став він працювати писарем у міській конторі. Якось він на краєчку аркуша паперу намалював муху. І треба ж було такому статися, що папір той разом з іншими потрапив на стіл самого губернатора. Губернатор помітив муху і хотів її прогнати з документів, але вона виявилася намальованою. Здивувався він, дізнався, хто намалював муху, і покликав юного писаря до себе. Губернатор уважно переглянув інші малюнки Сурикова і запропонував йому поїхати на навчання в Петербург, в Академію мистецтв. Мрія Василя Сурикова здійснилася. В академії він навчався тільки на відмінно і закінчив її з золотою медаллю. Одразу після навчання Василя Івановича запросили прикрасити стіни одного з московських храмів. Але особливо талант художника проявився в картинах на історичні теми. Ось везуть бояриню Морозову, обурену новими церковними порядками. А ось страшний ранок стрілецької страти, коли цар Петро І суворо покарав стрільців-заколотників. Все це відбувається немов просто зараз, а не багато віків тому. А на цій картині художник зобразив свою доньку, маленьку Олю. Вона стоїть біля пічки з улюбленою лялькою і гріє долоньку.
Мені здається, малята, що Оля дуже любила дивитися, як малює її тато, і, мабуть, не раз запитувала його про козаків та про ті історії, що він чув у дитинстві. Не просто було художнику втілити в картинах те, що наповнювало все його життя, і, мабуть, не один вечір пройшов у цікавих розповідях. Ви запитаєте, яких? Ах, малята, я, звісно ж, там не була. Та одну історію знаю точно. От послухайте. У давні часи простим людям на Русі жилося ой як важко. Землероби, ремісники працювали від зорі до зорі і ледве на хліб заробляли. Все йшло багатим боярам, князям та царю. Тому ті, хто міцніший і сильніший, тікали від панів у пошуках кращого життя, бігли на південь, у дике поле до річки Дон. А там іще з давніх давен роз'їжджали на прутких конях славетні вояки, котрі найбільше за все цінували свободу і степові простори. Саме до них і приєднувалися втікачі, адже дике поле було ой яке неспокійне. Щоб вижити там доводилося багато воювати. Саме цих відважних вояків і стали називати козаками. Царю та боярам, звісно ж, не подобалося, що люди від них тікають. Не раз вони зверталися до козаків, мовляв, поверніть нам утікачів. Навіть гроші пропонували, та козаки щоразу гордо відповідали: з Дону не видаємо нікого. Цар сердився на такі слова, доки хитрі бояри не підказали йому, що насправді ці вільні воїни дуже корисні, адже, захищаючи себе, вони наш південний кордон охороняють. Цар бороду почухав, а й справді, і змінив гнів на милість, пожалував козакам дари та нагороди за їхню допомогу. Козаки оцінили таке добре до них ставлення і почали з особливим старанням кордон берегти. Набіги кочівників припинилися. Якось надумав цар розширити свої володіння на сході. І козаків, звичайно ж, покликав, запросив до війська приєднатися, землю обіцяв нові, зброю. І вирушило козаче військо під проводом отамана Єрмака на схід за Уральські гори воювати з сибірським ханом Кучумом. Розв'язалися жаркі битви, багато славних козаків втратили в них свої буйні голови. Але пробилися козаки до сибірської столиці і перемогли Кучума. Великий і незвіданий край відкрився перед ними. Хто за землею скучив, заходився станиці будувати. Так, малята, козацькі селища називаються. А ті, кого свобода вабила, цікавість підганяла, далі на схід подалися.
Про це в нашій історії окреме слово буде. А цар, хоча й виконав свою обіцянку, але наказав військо козаче до свого приєднати. Козаки обурилися, ми ж люди вільні. Піднявся бунт великий, очолив його завзятий отаман Степан Разін. Нападали бунтівники на міста й фортеці, забирали все у багатих і роздавали бідним. Військо Степана Разіна зростало зі дня на день так, що й він сам перестав уже стежити за ним. А до царя потекли скарги на розбій, котрий чинили бунтівники Степана Разіна то в Астрахані, то в Самарі. Зібрав тоді цар військо і відправив на боротьбу з бунтівниками. Хоч і велика була армія Разіна, та порядку в ній не було, і в бою з серйозним супротивником зазнала вона поразки. Петро І, якого ми бачимо на цій картині, наказав зруйнувати геть усі козачі станиці, забрати у них землю, а самих козаків записати до війська царського, як звичайних солдатів, і ніякої волі. Що робити? Довелося служити російському царю. У багатьох походах і війнах брали потім участь козаки, билися вони завзято і хоробро. Час минав, не стало Петра І. Новий цар у нагороду за службу повернув козакам землю. І знову стали рости козачі станиці по Дніпру, Дону, на Кубані та в Сибіру. Не було більше кочівників, і у козаків з'явився вільний час, час вирощувати хліб і сади, розводити корів і коней. Розквітали станиці, літніми вечорами, піснями, танцями наповнювалися. Взимку ватагою снігові міста будували, штурмували з усією козачою хоробрістю. Та не кожному козакові до душі вдома сидіти. Любов до свободи, до безкрайніх просторів кликала цих відважних людей до нових подвигів. Збиралися загони в незвідані, неходжені землі сибірські. Отаман Хабаров зі своїми козаками досліджував далекосхідну ріку Уссурі. На його честь навіть місто назвали Хабаровськ. Отаман Поярков обстежував сувору сибірську північ, Атласов вивчав Камчатку. Аж до самої Америки, до Аляски добиралися мандрівники. А в нових відкритих землях зводили фортеці, будували міста. Так на ріці Єнисей виник Красноярськ, а в ньому, у родині козака Сурикова, народився хлопчик, якого назвали Василем. Може, саме цю історію розповідав художник своїй доньці Олі, наприклад, сидячи у вітальні за чаєм.
Чому я так вважаю? Бо я нічого тут не вигадала. Розповіла вам, малята, як усе було насправді. Адже козаки стали справжньою історією, а їхні доблесті, любов до свободи оспівані у багатьох народних піснях і казках. Ну що, мої дорогенькі, сподобалася вам ця історія? А картини молодці! До побачення!